Як впоратися з дуже страшною ситуацією, яка може відбутися у твоєму майбутньому? Відповідь дуже проста. Ніяк. Адже цієї ситуації насправді ще не існує. І, скоріше за все, вона ніколи не відбудеться. Вчені кажуть, що 90-95% страшних ситуацій, які ми собі уявляємо, ніколи не здійснюються. Але ти можеш сказати, ну а раптом все-таки здійсниться. Якщо навіть вона відбудеться в твоєму житті, саме в той момент Бог дасть тобі сили для її проходження. Бо Бог живе в теперішньому і хоче навчити кожного з нас жити зараз і тут, і вирішувати ті ситуації, які є зараз в моєму житті.